У нас рабства немає. У нас демократичне суспільство. Коли люди хочуть поїхати, їм потрібно поїхати, вони можуть собі це дозволити.
Диви, що робить, диви, що робить, б'є.
Б'є машину нам, ТЦКшник.
Щодо політики YouTube я не можу показувати обличчя дітей, тому вони зараз заблюрені. І зараз проходить операція Зеленського щодо дискредитації ЗСУ під виглядом ТЦК.
Не кричи, доця. ТЦКшник вискакує з машини, коли поліція зупиняється, з поліцейською. І прямо б'є нам машину, і лізе в вікно ламає.
Скажи, я на детский мир стараюсь тянуть. Ой, вон Вадим, це Вадим був.
Це ви?
Да, все, ложи трубку, не сиди, знімаєш потім. Провірте, чи заблоковані двері. Тише, не, нічого не цей, подушки не.
Номер машини читай. 1808.
Що таке? П'яний, п'яний, що ти робиш? Що ти робиш? Вадим! Вадим, они все пьяные! Они пьяные! Пьяные! Пьяные, алкаши! 140, місто Бердичів. Я викликаю слідчо-оперативну групу. Зараз людині загрожує життя і безпека. Тут п'яні, неадекватні ТЦКшники. Викликаю слідчо-оперативну групу, сигнал виклику бета. Вони зараз приїдуть і побачать, вибили тільки що вікно і погрожували.
Ну, поліція ж до вас підходила.
І поліція в неадекваті.
А хто?
Да. Переписую. Давайте зараз
Чому поліція до нас не підійшла?
бистро викликаю.
А військовий? А чому військовий нам виламав вікно?
Ще раз, слідчо-оперативну групу на вулицю Богданівську, 140.
Тому що коли нас зупинили, то до нас підійшов не поліція, а військовий.
Зараз людині загрожує,
Чому він до нас підійшов і ламав нам вікно, а не ви?
зараз погрожують людині, виламали вікно.
Не кричи.
Викликаю. Давайте сигнал бета, сигнал реагування бета.
Ми зараз закінчимо з чоловіком, дивіться, а потім
Це виклик слідчо-оперативної групи. Зараз не загрожує, не відкривай там.
А що це так закриватися? Ой, Боже, а що так закриватися?
Куди ви його забираєте?
Що таке?
Ні, куди ви його забираєте? Ні, ми повинні знати.
Документ. Хто хуй знає, що воно.
Бо він стріляв?
Що воно там достає?
Ми хочемо при нас, щоб задув.
Ой, красавчик.
Дивіться, яке п'яне, бидло там діти, бидло. Куди? Куди ви ведете? Хорошо, а як ми будемо знати відповідь?
У нас рабства немає. У нас демократичне суспільство. Коли люди хочуть поїхати, їм потрібно поїхати, вони можуть собі це дозволити, і це нормально.
Диви, що робить, диви, що робить, б'є.
Б'є машину нам, ТЦКшник. Не кричи, доця. ТЦКшник вискакує з машини, коли поліція зупиняється з поліцейською.
Стараюсь тянуть.
І прямо б'є нам машину, і лізе в вікно ламає.
Скажи, я на детский мир стараюсь, Вадим, це Вадим був.
Це ви?
Вон, Вадим, це Вадим був. Я, да, все, ложи трубку, не знімаєш.
Це ви?
Вони хочуть заблоковані двері.
Що воно там достає?
Тише, нічого не цей,
Ми хочемо при нас,
Номер машини
подушки не.
щоб задув.
читай.
Дивіться, яке п'яне,
1808.
Що таке?
бидло там діти.
П'яний, п'яний, що ти робиш? Що ти робиш? Вадим! Вадим, они все пьяные! Они пьяные! Пьяные! Пьяные, алкаши! 140, місто Бердичів. Я викликаю слідчо-оперативну групу. Зараз людині загрожує життя і безпека. Тут п'яні, неадекватні ТЦКшники. Викликаю слідчо-оперативну групу, сигнал виклику бета. Вони зараз приїдуть і побачать, вибили тільки що вікно
Чоловіче, у вас що діти ззаді, ви що, смієтеся?
Ну, поліція ж до нас не підходила.
і погрожували. І
Слухайте, у вас що діти ззаді, ви зовсім не
А хто?
поліція в неадекваті.
думаєте. Ігор, дай нам это, записуємо.
Да. Переписую. Давайте зараз
Чому поліція до нас не підійшла?
бистро викликаю.
А військовий? А чому військовий нам виламав вікно?
Послухайте, він заспокойтесь.
Ще раз,
Це ви так з дітками летіли.
слідчо-оперативну групу на вулицю Богданівську,
Чоловіче, ви так з дітками летіли.
Тому що коли нас зупинили, то до нас підійшов не поліція, а військовий.
140. Зараз людині загрожує,
Чому він до нас підійшов і ламав нам вікно, а не ви?
зараз погрожують людині, виламали вікно.
Ти не кричи.
Викликаю. Давайте сигнал бета, сигнал реагування бета.
Ми зараз закінчимо з чоловіком, дивіться, а потім
Це виклик слідчо-оперативної групи. Зараз не загрожує, не відкривай там.
А чого це так закриватися? Ой, Боже, а чого так закриватися?
Куди ви його забираєте?
Що таке?
Ні, куди ви його забираєте? Ні, ми повинні знати.
Там нічого не підірвав. Документи. Хто хуй знає, що воно.
Бо він стріляв?
Що воно там достає?
Ми хочемо при нас, щоб задув.
Ой, красавчик.
Дивіться, яке п'яне, бидло там діти! Бидло! Куди? Куди ви ведете? Хорошо, а як ми будемо знати відповідь?
Критичної інфраструктури це не відповідає дійсності.
Якщо мова йде про повномасштабну операцію по відношенню до нашої країни, ми такого не бачимо.
Не думати тривожно і постійно, що ж буде завтра, що ж буде в майбутньому, а знати. Розповідаю.
Це не рай, це не дім, це не свобода, це серіал, це президент, слуга народа.
Причин для вашої безсонної ночі немає. Ми добре розрізняємо провокації та наступ.
Він малював блакить на екрані, поки орки збирались під кордоном. Він говорив, все буде ока за кадром, Аман, Стамбул і зрада. Це не врятує прапор, коли зрадник при владі, коли він сховав бронежилет. Це не командир, це фезбактор, це Буратіно, що пише сценарій для ракет. Будував рай зі страху і скла, обіцяв мир, а приніс Єрмака. Поки мости Чонгара стояли, ворог міг іти.
Буде долар 45 при Зеленському.
Пекело.
Буде хаос в країні.
Пекло.
Буде війна. Якось, дивіться, нічого не сталося. Буде війна.
I, T, A, A.
Буде війна. Якось, дивіться, нічого не сталося. Хочу сказати, що для мене найголовніше – це людське життя. Я завжди так.
Мы согласовали практически 20 точек, 20 новых точек.
Вони продавали нас лайк за лайком, замість БПЛО, плакати з вайбом куйла, офіси акторів, судів та ефіру, а замість майбутнього темний тирло.
Чи вірш це не з Голобородька, чи бачиш в зеленій естетиці, коли замість казки тінь від промо, і в кожному мікрофоні кома. Архітектор пекла, він у палаці, народу дим, а друзям офшори. Усе під контролем, усе як завжди. Пекло під гімн, який грає зраду.
Я вам говорю, что не угрожаю ничем. По-человечески, пацаны, уберите оружие.
Мы согласовали практически 20 точек, 20 новых точек разминирования.
Немає Тільки шоу за актора, тільки Майдан 3.